Вітаю! Як обрати натяжну стелю в 2024 році? Давайте покроково розповім. Спочатку нам треба обрати полотна, тобто це може бути або глянцева стеля, або матова стеля, або сатинова стеля. Чим вони відрізняються? Матова має структуру, глянець він як відблискує, а сатин він наче покрашений, пофарбований. Також у нас є тканина, це німецька тканина, вона екологічна, вона не має провісу. І вона ідеально матова, тому що вона зроблена з волокон. Коли ми обрали полотно, ми починаємо обирати профіль. І це саме цікаве. Спочатку ми повинні вирішити, чи подобається нам підсвітка, чи хочемо ми її. Якщо ми хочемо підсвітку, ми обираємо варіант. Або ж ширяючий парящий профіль, який має 25 см від стіни, ой, міліметрів від стіни. Або ж тіньовий профіль 12 мм, в який ми можемо також вставити підсвітку. Після цього ми обираємо, якщо ми не хочемо підсвітку, є різні варіанти. Або ж багет, який використовували раніше, але це вже не сучасно. Це заглушечка, вставка її ще називають, біла, чорна або кольорова. Після цього ми можемо обрати, якщо нам не подобається вставка, тіньовий профіль. Тіньовий профіль стандартно має 6 мм від стіни до стелі. В нього не можна використовувати підсвітку, там де 6 мм, але це найсучасніше рішення. Далі вже є тіньовий, який можна встановити підсвітку, але це нові технології, ми це використовуємо, але за це я можу розповісти пізніше. Далі у нас йде безщільова система. Це коли ми не використовуємо ані багету, ані заглушки. Цей профіль виглядає як імітація гіпсокартону, тобто воно не має взагалі зазору. Після того, як ми обрали профіль, тіньовий, парящий з підсвіткою, або ж безщільовий, в який не треба заглушки, ми обираємо освітлення. Освітлення – це або звичайна люстра, або точкове освітлення, звичайно. Ми можемо піти далі та обрати або світлові лінії. Світлові лінії бувають взагалі любої форми. Це або прямокутники, або різні фігури, просто лінії. Вони повністю заміняють люстру, тобто в приміщенні багато буде освітлення завдяки ним. Вони бувають 2 см, 3 см, 5 см та 10 см. За потреби ми можемо зробити ще.
Світлові лінії – це практичний варіант, його можна використовувати у спальні, на кухні, в прихожій, в коридорі, будь-де. Далі йде магнітні треки або звичайні треки. Треки у спальні ми не радимо використовувати, тому що це більш такий варіант для кухні, прихожого або коридору. Звичайні треки вони мають таку як лапку, а магнітні треки вони лінзовані, тобто вони більш сучасні, я б сказала. Коли ми обрали освітлення, можемо переходити до карниза або гардини. Взагалі бувають два типи карнизів. Перший тип опускає вашу стелю на 4 см, а другий тип десь на 7 або 8 см. Також гардину можна обирати від стіни до стіни або обрізати її по вікнам. Також все залежить від того, які у вас будуть штори. Тобто спочатку, звичайно, краще піти до текстильного декоратора та проконсультуватись. Якщо у вас будуть такі тяжкі штори blackout, то вам потрібен ширший карниз і бажано з швидкісними бігунками, щоб ви могли використовувати штори із задоволенням. Якщо ж у вас штори будуть як декор, то можна використовувати самий малесенький профіль, тобто карниз, повішати штори, не трогати, то все буде гарно. Це самі базові речі, які потрібно знати, щоб обирати натяжні стелі в 2024 році. Дякую.